Протеїн надо для спорту чи навіть набору маси. Клітковину потрібно для очищення кишечника та для схуднення підійде. А гель Фрідом може? В кого є болі? Болі в суглобах, підійде при артритах, артрозах. То напишіть мені. Майндмастер може для енергії. Кому не вистачає енергії, а може, комусь треба, щоб дитина заспокоєна була, то Майндмастер можете придбати. Гель-концентрат для шкіри ідеально. А може, бальзам для тіла хочеш? В тебе є такий? Слухай, ну ти ж користуєшся пінкою для очищення обличчя. Може, в тебе вже закінчилась? Тому хочеш спробувати таку? Майндмастер Екстрім, ну це взагалі. Не треба навіть описувати. Слухай, у нас тут є такий батончик з міндалем та ягодами. Ну, ідеально, просто на перекус. Слухай, а може, крем з гелем алоє вера для шкіри? Ти коли-небудь пробувала такий? Слухай, тут ще три штуки пляшечки алоє вера гелів. Є з медом, це при лор-захворюваннях підійде, коли кашель та захворювання, наприклад, печінки, а також ще при цукровому діабеті. З кропивою. Це просто знахідка для очищення крові, так, нормалізує тиск. В кого підвищений тиск, то звертаю увагу на це. Від варикозу також може допомогти, а також покращує засвоювання заліза. А ще є Фрідом. Це при болях. Для зміцнення кісток, для шкіри та працездатності м'язів. Містить колаген. Ну, звичайно, ти користуєшся шампунем. Я тобі можу запропонувати два в одному. Подивись, може, вже закінчується. Сходи, подивись. Ну, звісно, ти користуєшся масочкою, так? Ну скажи мені, що користуєшся. То я тобі можу запропонувати ось таку. Ідеальна. Слухай, в тебе діти боліють? Я знаю рішення. Колострум, знаєш, що це таке? Дію має цей продукт антиоксидантну, протизапальну, антимікробну та ще противірусну. Відновлює також після операцій. Ну що, хочеш такий мати собі продукт дома? То напиши мені. Слухайте, ну це просто знахідка для тих, хто вже має достатній вік, то тобі обов'язково він потрібний. Антивіковий платінум крем. Ні, ну слухай, ну пілінг для обличчя, ну тобі 100% він потрібний. Робиш же ж пілінг вдома, то спробуй цей. Ідеальний, просто ідеальний цей продукт. А взагалі, ти чула про спрей з алоє вера на травах? Ні? То ось, дивися, це просто швидка допомога в тебе вдома. Замінить всю твою аптечку, заспокоює та охолоджує і має такий шар плівочки. Тому зверни увагу на це з травами, це дуже якісна продукція. Саме цей продукт обов'язково повинна мати ти вдома. Ти ще слухаєш мене? <laughs> Ну, звісно, ну тоді задумайся, те, що я тобі озвучила тільки що, то може тобі щось потрібно тут з такого асортименту. Напиши мені, я допоможу тобі в цьому питанні.
А я тобі надам також інформацію стосовно ще продукту, яким саме можеш вирішити своє навіть питання по здоров'ю, так? А да, ці продукти ще на знижці зараз до 14 вересня. І якщо ти прийдеш за цим питанням до мене, так, то я тебе зареєструю і ще отримаєш знижку мінус 28% на весь асортимент в компанії. Як тобі це? А може, хочеш сама замовляти ці продукти, то давай я тобі відкрию твою сторінку в самій компанії, і ти далі зможеш реєструвати інших людей, замовляти для себе продукт. Як тобі це? А ще додатково на ці продукти діє знижка, саме на ці продукти, які я тільки що описувала, від 1 до 30%, так? Тому приглянися, може, реально тобі вони потрібні. Я користуюся деякими теж, у мене не весь асортимент вдома, але я користуюся, так. І рекомендую вам спробувати ці продукти. Ви ж, звичайно, ходите до магазину, купляєте, навіть не знаючи, що це за продукт. Аби взяти те, що понравилось, так? Але навіть не задумувались ніколи, що це за продукт, з чого він зроблений. А коли я вам описую, з чого він зроблений, так, розповідаю, надаю інформацію, вам це не цікаво, здається. Ну що ти мені пропонуєш тут? А я он піду, куплю собі в магазині подешевше. Але яка якість того подешевше? А я вам пропоную якісний товар, тому задумайся. А якщо тобі все-таки необхідно, то напиши мені, я допоможу тобі в придбанні цього крутезного продукту. Bye! З вами була Valeriia Kozlova.